Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Серія потужних вибухів по всій країні. Більша половина країни без світла. Вибухи в Рівному, Хмельницькому, Житомирі, Києві, Одесі, Харкові, Дніпрі, Ужгороді, Франківську. В той же час під час атаки по Україні впав один із Ту дев'яносто п'ять, якого знищили із переносного З Р К. Під час посадки на аеродром ракета влучила прямо в кабіну. Пілоти не вижили. Партизани і диверсантів шукають, інформацію приховують. Телеграм-канал «Топор Помсти» говорить, пише, що літак збили з П З Р К диверсійні групи, коли він робив розворот і на малій висоті. Екіпаж загинув. Пише, що в небі працювала наша авіація, втім цього разу ціль окупантів була наша енергоструктура. Найбільше дісталося західній території нашої країни. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що наразі відчувається чергова масована атака Р Ф на об'єкти генерації та передачі електроенергії по всій країні. Тому Укренерго терміново ввело режим екстрених відключень електроенергії. Київ, Київщина, Донеччина, Дніпропетровщина за вказівкою Укренерго з'ясовують екстрені відключення світла, повідомили в ДТЕК. Це стосується і інших міст, де, на жаль, є влучання. На жаль, є загиблі та поранені. Протягом кількох годин сили П П О відбивають цю масштабну атаку. В яких регіонах якась зараз небезпека, якими видами озброєння атакує ворог, та також які наслідки та чи є постраждалі, інформація уточнюється. Відомо, що вибухи чули у Дніпрі, Кривому Розі, Харкові, Києві, Миколаєві, Полтаві, Запоріжжі, Одесі, Вінниці, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Рівному, Львівщині. Інформація може оновлюватися. Для захисту енергосистеми в деяких областях України почали вводити екстрені відключення електроенергії. Це викликано масовими атаками російськими ракетами, запущеними з Чорного моря та бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, а також дронами камікадзе. Відключення світла проводяться вибірково лише в окремих регіонах. А вчора попереджали, на сьогодні російська війська можуть одночасно запустити по Україні зі своїх кораблів до дев'яноста крилатих ракет «Калібр». Так оцінив потенціал армії Р Ф капітан першого рангу запасу та екс-заступник начальника штабу В М С З С У України Андрій Риженко. Говорячи в ефірі Київ двадцять чотири про загрозу масованої атаки, у тому числі з моря, зараз на кораблях Чорного моря і Каспійської флотилії може бути до дев'яноста ракет «Калібр», які вони можуть фактично одночасно запустити, сказав він. За його словами, російські підводні човни-носії цих ракет фактично постійно перебувають в Чорному морі. Їхнє перебування в Чорному морі, безперечно, вони під водою, і ракети «Калібр» вони запускають з глибини п'ятдесят метрів, зазначив колишній заступник начальника штабу В М С С У. Він нагадав, що під час останньої масованої атаки двадцять шостого серпня з кораблів і підводних човнів Р Ф випустили двадцять вісім калібрів. За словами Риженко, як показує практика, завжди масове застосування ракет «Калібр» відбувається на фоні стрільби ракетами з повітряних носіїв, таких як стратегічні літаки Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят. Думаю, що боєприпас у цих ракет є на кораблях і В Чорному морі і в Каспійському і готується якась масована атака. Я думаю, що її можуть прив'язати до похолодання, щоб уражати об'єкти енергоструктури. До цього треба бути готовим, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.